Всім доброї ночі, взяв для цыплят комбікорм. Зараз підемо в сарай, я вам покажу, скільки у нас цыплят вилупилось. Також для великих курей взяв от пшеницю, тому що вони будуть занадто скоро, занадто швидко їсти цыплятам комбікорм, і цыплятам буде не хватати. От так. Давайте пішли в сарай, я вам покажу, що тут у нас. А кури у нас ночують на вулиці, як можете бачити. Треба їх позакривати, тому що сарай у мене є закритий зараз. Я їх заганяю на ніч, коли вже цыплята є у мене е, закриті, бо цыплят поки не, на вулицю не випускав. Ну, на днях, не знаю, можливо, завтра випущу, нехай вони трохи погуляють. Деякі от у мене на дереві, як пташки дикі, їх треба познімати і дати в сарай. Прийшов в сарай, дивимось. Ой, який ви бардак мені тут понароблювали. Ой, порозливали всі, ой-ой-ой. Дивіться, отаке маленьке чудо в пір'ях. Куди ти заскочив? Вибачайте, вони ото все порозливали, тут сміття і поналивали. Так, зараз приберуся я тут трохи за ними. От, так. Так, пшеницю, пшеницю то для квочок. Для малюків тут є, е, є тут комбікорм. Так, дайте, де вам всипати? Сюди якось пошу. Так, то для квочок. На. Я їм спеціально приніс, нехай вони їдять. Бо вони будуть, вони будуть е, з'їдати весь комбікорм. До, до речі, отой, напевно, жити не буде. Бачите, що з ним? Отака фігня. Теж буває. Він такий слабенький. У всіх інших попки чисті, чистюлі. Ну, тут трохи така грязна, ну нічого страшного, в принципі, вони жваві. О, вони що вже пшеницю вміють їсти, подивіться. <laughs> О, ладно, но комбікорм є для вас. Давайте отак насиплю. А, ні, сюди краще. То не зараз загрібуть кудись. На. На, комбі... Так, ти що? Я сказав тобі УВС. Правильно ти. Е, ой, не пшени, е, то есть пшеницю я мав на увазі, правильно? Тобі комбікорм ліпше подобається. Бачите, як з'їдає швидко. Трохи невигідно давати, бо комбікорм дорогий, е, а квочки його всі з'їдають. Цыплят, е, вони, в принципі, е, ну як то сказати, обганяють і вони не встигають з'їдати за ними. Отакі вилупились цыплята у нас. Е, на той момент, коли вони вилуплялися, було їх десять. Зараз їх у нас скільки вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім цыплят зараз у нас є, два чорненьких. Одне чорненьке здохло, ну таке буває. Я їх пропоюю. Я вам якось покажу лікарство, яким я користуюсь для цыплят. Я пропоюю, там треба знов буде розмішати.
Е, його. І завтра, напевно, піду пропоювати, буду їх поїти і вам буду показувати. Ну, а поки я зайшов в сарай погодувати їх, ну, ото явно не виживе, бачите, він якийсь такий, як слабенький. Ну, по ним видно. Він трохи навіть і в рості е, замедлився, він, він так не росте. Е, найсамі кращі, то отой, е, той, той, е, той і той. Той теж чомусь, бачите, він довго дуже росте. І в нього поп... О, та, я вгадав. В нього попка теж брудна, бачите, значить два вже відходять. Е, тому що попки у них часто брудні, і після того, ну, е, не дуже е, добре. Е, є тут у мене дві квочки, е, отака біла. Ну, хто знає, хто дивився мене вже, е, старі глядачі, то вже знають, я тут вже не раз розказую, не раз їх і показував. Но то для нових відео. Е, я показую, от стільки у мене вилупилось. Е, вигрівало у мене, е, получається, дві квочки. Ну і получилося з десяток цеплят, но, е, на жаль, що е, тільки вісім поки. Но, я думаю, виживе навіть менше, ніж е, ті, що зараз є. Тому що, ну, втрати, втрати то нормально, правда, є різні втрати, є великі втрати, є маленькі втрати, нічого тут вже не поробиш, як можете бачити. Но цеплят мені хватає, в принципі, ні на що не жаліюсь. У мене там ще буде сюрприз скоро, буду провіряти, е, може от зараз, як закінчу то відео, піду провіряти, е, буду робити ускопію яєць, як вона правильно... Ти, ти що робиш? Куди? Як вона правильно називається? Ось, і е, також, ну, я вам то все буду, звичайно, знімати, е, все обов'язково запечатлю. От так. Бачите, які красавчики? Ну, мені поки подобається все. Поки. Нормально. Зараз подивлюсь, так, а попка в тебе що тут є? В одного? Так, я не поняв, чому? Бачите? А чому так? То який? Так, один, два, три. Е, блін, і в того чомусь брудно, бачите? То така проблема часто стає. <gasps> Блін. І вони часто після того не виживають. Тому, коли ви бачите на базарі таку ситуацію, е, то краще таких і не купуйте, бо на базарі деколи таких продають, я замічав дуже багато разів. Е, таких краще не купувати, бо вони е, жити не будуть. От і у мене зараз така сама проблема. Ви як побачили, вже десь, вже десь в трьох таки є. Но мене радує, що в тих нема. Де є цеплята, які от чиста попка, все добре, то тільки в трьох таки є. Всіх решта нормально.
Отак. Ох. Я їх зараз перед сном погодую. От. Нехай їдять. Звичайно, їм комбікорму і забагато, тому що от квочки з'їдають. Бачите, як бистро вони справляються, а цеплята не так скоро встигають. Ну, я їх сьогодні, в принципі, погодував, їм не потрібно так багато. Отой тільки один, який вилупився, який у нас є такий е, красунчик, він відрізняється від інших. Від інших, отакими полосками. Ну, вони наїлися, бачите, тут таке вуло, така шия груба, бачите? Така булька в кожного є. В кожного. Оті добре розвиваються. Прям, дивіться, крила почали рости, дивіться. Бачите, які крила ростуть гарні. То означає, що вони здорові, вони, так дай я покажу, розвиваються. Отой, що був з чорною плямкою. Пам'ятаєте, хто мене дивився на моєму каналі? Я знімав недавно зовсім. Ось. А чорненький, що тут у нас себе е, представляє? Як ти тут? Дайте, я вам зараз покажу його. Попка. Ну, попка вроді чиста. Так. Ну так, вроді чиста. То, що трохи там брудна, мокрава, е, трохи, е, як то так назвати, з какашками, ну то нічого страшного, тому що він, в принципі, міг десь вивалитись е, просто сам. От. Тому що вони в мене в сараї разом із курми живуть всі разом. Їх ніхто не обіжає. Буває, хіба деколи петухи ображають, деколи е, їх можуть е, там клюнути і так далі. От. Вони вже хочуть спати, вони вже наїлися. А, та, зараз точно, я пити вам, е, так, мав дати. Е, зараз, зараз, зараз я щось вам організую. Зараз я їм по-бистрому води дам, наберу. О, темно вже. Зараз. О. Вони в мене там кричать, без світла, в темноті я їх залишив. Що ви там кричите? Зараз їм спати потрібно, їм треба спати. Так. На. Пийте. Ой.
Давайте. Красавчики мої. Поїли, попили. Отакі у нас, друзі, пухнастики на господарстві. Бачите, красунчики? Ну, ростуть вони дуже швидко. Ото петушок у мене, який вилупився, самий перший був у мене, пам'ятаєте? Е, він на вулиці зараз теж. Він прям підріс, він дуже прям підріс. Ну, петухи вони такі є, вони часто виживають дуже сильно, дуже такі живучі. Не то, що курочки, а курочки не такі. У мене дуже прибавилося чорних курей останнім часом. Їх у нас не було. Ну, у мене не було їх чорних е, на господарстві. В більшості там, куди ти поліз? Дивіться, куди заліз. Я не знаю, в того якась така попка брудна, чи він вивалився десь. Ну, здається, не, не хворий, ну, активний. Я не знаю. Що не вистачає? Ну, я їх пропоюю лікарством. Ну, от, було два здохло. Тому що, може, там інфекція якась ходить, я не знаю. Різне буває. Дохнуть як і циплята, каченята, осенята, індюшата, ко... що там ще? Ну, різні там епідемії ходять, грипи, віруси, тому тут дивуватися нема чим. О, вони спати хочуть. Так. Зараз воду буду забирати, щоб трохи далі відставлю, щоб вони... Ну, бачите, от квочки-паразитки комбі... пшеницю то не з'їли, дивіться, скільки порозсипали. Ну нічого, вони з'їдять. Та і циплята вже пшеницю почали їсти. Мені от колись писали, скільки місяців я починаю годувати циплят пшеницею. Та вони, походу, з самого дитинства у мене вони її їдять. Тому що коли квочки їдять пшеницю, ну коли я даю там курям, то вони циплята прибігають і просто їдять теж пшеницю. Ну нічого їм не буде страшного, в принципі. У мене ні разу не було такого, щоб циплята з'їли пшеницю і там е, з неї здохли. Такого не було ніколи. Так, що ти закашлялась? О, о, закашлялась. <laughs> Все, спати. О, здається, умощуватися хоче та біленька. Ну давай спати. Ви вже і так своїх циплят нагодували, а точніше я їх нагодував. Ах, от. Що, вже спати хочеш? Той вже такий спати хоче. Ну він здоровий. Просто холодно їм вже стало. Квочки то не, поки не сідають, поки не дають, щоб вони спати йшли. Вони поки от не наїдяться, не заспокояться, поки точніше весь комбікорм не з'їдять цыплятам. Та потім знову сип цыплятам комбікорм. Трохи невигідно, звичайно, тому що дуже багато грошей на то все йде. На то все йде. Одно нічого. Ну нічого.
Мені інколи здається, що в мене квочки на господарстві спеціально стають квочками для того, щоб <laughs> поїдати їхній любимий комбікорм, тому що насправді комбікорм не їдять, і вони прям товсті стають з того комбікорму. <laughs> Отак. Ну, в принципі, оті квочки, які зараз, ота чорненька, ота біленька, здається, вони нормальні. Правда, один був мінус, ота біла, вона коли тільки вилуплялася у нас. Ой, е, точніше, е, що я говорю, не вона вилуплялася, а коли в неї вилуплялися цеплята, вона їх чомусь била. А та чорна, вона прекрасно поводить себе із цеплятами, як і моя сама знаменита квочка на господарстві сіра. Давай, е, заберу водичку. Сюди десь відставлю. Отак, під бік. Все, ну ви можете йти спати під квочку. Давайте їх запхаємо, тому що мені потрібно вже виходити, нема часу. Треба йти додому. То вже яка година? Певно, вже десь дванадцята на той момент, коли я знімаю, записую то відео. Буду загружати його вночі. Так, сюди йди. Давай, йди, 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 йди. Не треба зі мною сперечатися. І ти теж йди. Стільки у нас, як ви бачите, я показав вам, вилупилось цеплят. Все. Красота. Що там? Сховалися? Сховалися, тільки попки виглядають. Хе-хе. Отакі у нас прекрасні малята повилуплялися. Красунчики мої. Квочка й ще, квочки ще, звичайно, ненаситні доїдають. І пшеницю. Отак. Вечірній огляд, можна сказати, у нас тут пройшов по цеплятам. Ти куди вийшла? Зараз вийду, закрию, буде, будеш в темноті. Ото й заглядає головка. Красавчика. Хе-хе. Вони гріються. Все, давай. Я тебе назад запхну, тому що мені треба вже виходити. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, за перегляд цього. Куди ти вилазиш? Ну ладно, думаю, нормально. Е, всім дякую за перегляд цього відео, що ви подивилися його до кінця або до половини. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока.